Новорічні жнива. Зазвичай артисти лише за один різдвяний місяць заробляють більше, ніж за весь інший рік. Свята, концерти, корпоративи. Співакам навіть у голову прийти не могло, що цього року їм доведеться сісти на мілину. Адже найприбутковіший концертний місяць от-от закінчиться, так і не почавшись.
Слава Україні! Слава Україні!
Євромайдан змішав всі їхні плани. У революційному пориві деякі гурти погодились навіть співати безкоштовно. Славко Вакарчук, Танок на Майдані Конго, Положинський. Ці люди не тільки постійно знаходяться на Майдані, а співають тут щодня. А Руслана і взагалі голос безкоштовно віддала Євромайдану. Які ж тут корпоративи? Тож дехто з зірок естради дивляться на них як на саботажників. Адже заробити на хліб з ікрою у таких умовах все важче. За якихось двісті метрів на сцені антимайдану відомих голосів майже не почути. Сольні партії видають політики, їх підтримують хіба зірки рівня кастингів телевізійних талант-шоу. Невже в глухий для влади час нікому підставити їй голос? Програма «Гроші» спробує допомогти владі наповнити блакитну сцену співочими талантами. Сподіваємось, організатори такого масштабного мітингу не постоять за ціною. Почнемо з митців, обласканих владою.
В ожиданиях сладострастной плоти ты у постели неземной кумир.
Його звання народного артиста стало скандалом на всю країну. Досі половина культурологів не може збагнути, відколи держава почала шанувати творців матерного жанру. Тепер заслужений співак Гаврилюк точно має підтримати провладний мітинг. Може, навіть від гонорару відмовиться.
Мы э, сейчас организовываем серию концертов.
Нарешті з нами на зв'язку людина, яка готова підтримати мітинг. Щоправда, відмовлятися від гонорару, схоже, ніхто не збирається.
Э, Вы мне скажите, э, это с экономической частью или это благотворительные акции? Это бесплатные акции э, выступления или они как-то оплачиваются?
Я, я вас совершенно понял, прекрасно понял вас. Это акции оплачиваемые, поэтому можно говорить о суммах, нужно обсуждать, будем обсуждать, будем думать, потому что мне начальство за горло взяло, нужно делать.
Нарешті з нами на зв'язку людина, яка готова підтримати мітинг. Щоправда, відмовлятися від гонорару, схоже, ніхто не збирається.
Дали бюджет, дали, дали вот указания, нужно вот реализовать.
Таке враження, що виконавець пісні «Стриптизерша» просто набиває собі ціну.
Олег, скажу так, две тысячи долларов.
Учитывая, что это Киев, договорились.
Народний артист гордо стверджує, ні перед ким спини ніколи не гнув. Сходимось на шістнадцять тисячах гривень і лозунгу «Ні громадянській війні, порядку так». Один є, але ж на владному майдані досі не чути золотого голосу Верховної Ради, народного депутата Таїсії Повалій.
Одолжила, одолжила,
Как мне можно пообщаться с кем-то из представителей э, госпожи Повалий?
Представник народної депутатки запевняє, гукати зі сцени політичні гасла виконавцям такого рівня не личить. Але заспівати на підтримку влади представниці самої влади зовсім не важко. Одна біда – вона із продюсером за кордоном. Подивимось, що скажуть у Софії Ротару.
Концерт, который, чтобы поддержать ребят, которые у нас стоят под Верховной Радой, мерзнут. Реально ли, чтобы госпожа София помогла, поддержала ребят и хотя бы песню две помогла, поддержала, согрела их своим творчеством? Реально это сделать?
Вы знаете, Софии Михайловны нет в стране, в ближайшее время не будет.
А когда она вернется?
Ну, уже где-то после Нового года.
Ми згодні почекати, проте навіть подвійний гонорар не змушує продюсера відкрити карти.
Она будет э, реально где-то после двадцать шестого, наверное, где-то двадцать четвёртого февраля.
Але виявляється, для Софії Михайлівни новий рік закінчується на початку весни. Майже вмовляємо агентів Світлани Лободи.
Мы с удовольствием бы это сделали, но мы до семнадцатого числа вообще отсутствуем в стране, мы на гастролях. У нас после восемнадцатого там тоже в Донецке концерт, давай тоже у ваших, у ваших, между прочим, ребят. Давайте я посмотрю, да, по графику. Давайте созвонимся тогда.
Ніколи не відмовлялася підтримати партію влади і Наталя Могилевська.
Мы сейчас занимаемся организацией митинга и организацией концерта в поддержку э, ребят, которые собрались под Верховной Радой отстоять европейские выборы.
Дайте мне время, я вас наберу и вам все скажу, хорошо?
Топова українська естрада масово поїхала за кордон у той час, коли починаються новорічні корпоративи і народу так потрібна підтримка. Чи, можливо, зірки ховаються за кордоном від надокучливих чиновників, аби не бруднитися об гроші? Відмовити напряму означає нажити впливового ворога, погодитись співати, стати персоною нон-грата для тисяч тих, хто на Євромайдані.
Великі гроші, які пропонувалися, були, ну, справді спокусою для артиста, тому що в країні зараз не до танців, да, не до співів, роботи немає, це означає, що годувати сім'ї немає за що. Якщо в людини гонорар три тисячі, їй пропонували п'ятнадцять тисяч.
Письменниця та співачка Ірена Карпа впевнена, більшість українських поп-зірок і хотіли б заробити, проте вагаються, як би не втратити свого слухача.
Напевно, їм дуже от погано живеться, вони не можуть собі заробити на хлібчик з масличком, то вони йдуть себе продавати.
В будь-якому разі новорічно-концертний сезон можна вважати проваленим. Свідомі артисти безкоштовно зривають голоси на Євромайдані. Решті доводиться ховатися як від політичних концертів, так і від корпоративів. Віддуватися доводиться головам ветеранських комітетів та політикам, які в чомусь зовсім не поступаються артистам.
Вы приняли решение управленческое взять зонтик. Почему? Поскольку вы получили информацию.